Зараз будемо обговорювати і говорити про цей проект з Ріною Рєзнік, це офіцер 12-ї бригади «Азов». Вітаємо вас, раді бачити.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про цей проект детальніше, тому що коли і глядачі, і ми вперше чуємо прицільна евакуація, незрозуміло, чим це відрізняється від класичної евакуації, в чому суть, в чому унікальність цього проекту.
Класична евакуація доволі багатоетапна. Поранений потрапляє на стабілізаційний пункт, в передову хірургічну групу, в перший шпиталь в одному з великих міст, таких як там Дніпро, Запоріжжя, я думаю, ми всі це розуміємо. І після цього починається його довга дорога, яка затрагує дуже велику кількість шпиталів. Коли ми познайомилися з Superhumans, вони сказали нам, що в середньому бійці потрапляють до них через 1,5-2 місяці після поранення. А якби вони потрапляли набагато швидше, то деякі кінцівки можна було б врятувати, або деякі протезування можна було б провести ефективніше, швидше і більш дієво. І тоді ми почали говорити з Superhumans про те, що нам заважає своїми силами довозити до них бійців в перший час. Ми зайнялися пошуком досліджень на цю тему, точніше зайнялися цим більшості хірурги Superhumans. І вони дізналися, що критичний час для того, щоб прям працювати так, як нам всім хочеться, це 72 години з моменту поранення. І у нас вже відбулося, Superhumans порахував 30 таких евакуацій, де за перші 72 години поранений потрапляв до центру Superhumans. Це не тільки поранені, які вже мали травматичні ампутації, які потребували протезування, бо в більшості Superhumans нам відомо як самопротезний центр. Але це ще й ті хлопці, в яких були дуже сильні дефекти кінцівок, дуже сильні поранення, і було, з якими не до кінця зрозуміло, чи вийде врятувати цю кінцівку, і поки що всі кінцівки з серйозними пораненнями, які ми довозили до Superhumans, все було окей, всі кінцівки залишилися цілими. Також варто зазначити, що у нас було кілька прицільних евакуацій великі клініки, такі як Феофанія в Києві і такі як шпиталь Пірогова в Вінниці. Вони теж наші партнери в цьому контексті, але оскільки вони працюють з більш важкими пораненнями, більш серйозними, то до них таке потрапляння не таке масове.
А що гальмує поширення такого розвитку на інші бригади в силах оборони? Що для цього необхідно? Це виключно протоколи, законодавчі моменти або не вистачає бригад медиків? В чому головні камені спотикання?
В цілому я навіть не впевнена, що є якісь камені спотикання, просто деякий процес треба почати і показати, що він почався, він працює. Звісно, трошки гальмує процес відсутність нормативно-правової бази, але зараз Міністерство охорони здоров'я над цим працює, в тому числі долучає нас і Superhumans для того, щоб ми могли сформувати такі критерії транспортабельності поранених, критерії до евакуаційної бригади, ну, якісь там ще нюанси, які би регулювали цей процес. Але також, звісно, не кожна бригада може собі дозволити відправити машину з медиками там на дуже довгий час в евакуацію. Треба зрозуміти, що зі сходу України до Superhumans інколи дорога займає більше 10 годин. Тільки в один бік, і в інший так само. Тобто це значить, що ця евакуаційна бригада на цей час буде вирвана з діяльності бригади. Для цього треба, щоб було, власне, велика кількість часу, щоб працювати, велика кількість бригад, щоб працювати таким чином. Тому ми зараз з Міністерством охорони здоров'я думаємо над залученням додаткових сил до такої евакуації, в тому числі з числа співробітників цивільної медицини, щоб вони могли підхоплювати таких поранених і вести їх, щоб бригади не витрачали свої евакуаційні сили на цей процес.
А хто і на якому етапі приймає рішення про долю пораненого? Ну, ми неодноразово в ефірі піднімали цю тему, як відбувається евакуація. І от, зокрема, коли в нас були представники профільних лікарень там, серцево-судинної хірургії, ми чули історії, що бійців там ледь не з передової на гелікоптерах доставляють зі там складними пораненнями серця, уламковими прямо на операційний стіл там в Києві, в інші міста, і вдається дуже швидко проводити складні операції, рятувати таким чином життя бійців. Як побудована ця система? Тобто там бачать поранення і хтось приймає якесь рішення, куди його переводити, чи зі стабпункту в якусь найближчу лікарню, чи одразу транспортувати там на гелікоптері в Київ чи кудись. Як це працює взагалі? Хто керує цими ланцюжками?
Ви насправді задали дуже класне питання, дуже складне. Насправді немає якоїсь там від одного там нормативно-правового документу, який описує, хто і коли приймає рішення про транспортування пораненого. Тобто там такої нормативно-правової бази немає. Якщо ми говоримо про транспортування пораненого до стабпункту і зі стабпункту до передової хірургічної групи, цей процес завжди на плечах бригади, яка евакуює цього бійця. Подальший ж процес від передової хірургічної групи і далі до лікарень там якихось опорних місць відбувається за координацією командування медичних сил Збройних сил України. Звісно, у нас є певна кількість таких евакуацій гелікоптерних, принаймні з якогось етапу. Тобто варто зрозуміти, що це зовсім не з поля бою і зовсім не з прифронтових регіонів. Це насправді історія, яка там через багато, багато годин після першої хірургічної допомоги на стабпункті чи на ПХГ починається. Але таке дійсно існує, і ми дуже вдячні командуванню медичних сил за таку співпрацю з різними підрозділами, які здійснюють таку евакуацію повітряну. Це дуже круто.
Таке дійсно відбувається. Але коли ми говоримо про якусь таку прям масову кількість поранених, тобто кожного пораненого там з дефектом кінцівки, з дефектом кістки, насправді на гелікоптері, на жаль, не поевакуюєш, просто у нас немає такої кількості, власне, засобів. І саме тому зараз з представниками Міністерства охорони здоров'я, командування медичних сил, в тому числі бере участь провідний хірург дуже сильно в цьому процесі Збройних сил України, дуже сильно вкладається. Ми намагаємось змінити парадигму на те, щоб рішення про евакуацію пораненого, тобто місце, прям шпиталь, де його будуть фінально оперувати, фінально лікувати, могло прийматися ще на етапі передової хірургічної групи, тобто перших лікарів, першого хірурга, анестезіолога, який працює з цим поранених. Для того, щоб якраз усі перші години після поранення чи перші дні після поранення, які найбільш критичні, не витрачати там впустую. Це дуже складний проєкт, і насправді нам всім доведеться дуже серйозно вкластися, але я впевнена, що це прям дуже класна штука, яка нам всім дуже сильно допоможе.
Ви сказали, що дорога зі сходу до Superhuman центру може займати близько 10 годин. А як на третій рік повномасштабки водії пропускають таку машину, яка везе тяжко пораненого бійця? Що можете сказати ви як людина, яка давно в темі цій?
Не знаю, насправді жодного разу не чула якихось скарг на цей процес, типу ніхто ніколи не скаржився на те, що складно евакуювати, що там хтось не пропускає. Насправді все відмінно, блокпости нормально себе ведуть, якби машина їде на мігалках, тому насправді все.
Свідомість на високому рівні українців, і це приємно. Так, і насправді я помітила на дорогах, що інакше стали пропускати швидкі, так, одразу зупиняються, одразу в сторону, як в Європі все це відбувається.
Та машини розлітаються просто, да, перед швидкою, да. Про кількість фахівців медичних, да, бойових медиків, ми про це теж багато говоримо. І складність, я пам'ятаю, була в тому, що навіть цивільні лікарі, які не мають військового там звання, вони не можуть виконувати певні там функції, які відповідають їхнім компетенціям. На сьогоднішній день, якщо говорити про медичну галузь на фронті, яких спеціалістів бракує, чи вирішили ці питання, про які я зазначив, і от в рамках масштабування і реалізації того проекту, про який ми говоримо, чи потрібно збільшення, ви вже зазначили, що і цивільних би лікарів добре було б залучати, але от по кадрах яка ситуація?
Ну, там було питання поділено на декілька різних. Якщо говорити про залучення вузьких спеціалістів до своєї там саме медичної роботи, то зараз, на щастя, в більшості це питання вирішено. У нас є нормативна правова база, яка забороняє лікарям виконувати нелікарські обов'язки. Але, звісно, коли ми говоримо про тих лікарів війську, які прийшли там в перші тижні, в перші місяці повномасштабного вторгнення, які мають дуже вузькі спеціалізації, там, не знаю, інфекціоністи, неонатологи, гінекологи, да, то насправді, на жаль, для таких лікарів дуже мало роботи саме по їх основному профілю. Ну, тобто тому що, власне, війську така структура травмування. Це насправді те, що викликає, ну, великий сум, тому що дуже сильно хочеться, щоб наші лікарі, вони завжди мали практику, завжди мали можливість розвиватися в своїй спеціальності. А якщо ж говорити про брак спеціалістів, звісно, як завжди, не вистачає хірургів і анестезіологів, це основні спеціалізації, але не до кінця зрозуміло, чи їх дійсно не вистачає, чи вони просто так розподілені по війську. Тобто, насправді, ми маємо певне сподівання на те, що корпусна система, на яку зараз активно переходять сили оборони і сили безпеки, якраз таки допоможе в більш раціональному розподіленні якраз в тому числі профільного складу лікарського. Якщо ж говорити про залучення цивільних спеціалістів, мова йде не про залучення цивільних спеціалістів на фронті, а до залучення цивільних спеціалістів саме для транспортування. Тобто у нас є ціла структура медицини катастроф, екстреної медичної допомоги, наші карети швидкої допомоги цивільні, які возять і так там травмованих людей, поранених людей до лікарень. І ми, власне, саме говоримо про те, щоб таку структуру, таку систему залучати.
Чи є необхідність долучення до ініціативи «Прицільна евакуація» інших лікарень, великих шпиталів, які можуть долучитися до вашого проєкту і з якими потрібна комунікація?
Звісно, в цьому ж є ідея для того, щоб включити нормативну правову базу в цей процес, тобто прямо прописати це і закріпити законодавчо. Це для того, щоб участь певних шпиталів в цьому процесі, вона була регламентована, регульована, щоб ці лікарні офіційно були включені в цей процес, щоб вони могли отримувати своє фінансування, да, адекватно, щоб у них юридично все було окей. Бо в більшості, звісно, ця нормативна правова база саме таки захистить лікарні. Бо багато лікарень...
А з трьома названими вами ви самі налагоджували контакт бригада «Азов»?
Да, звісно, ми знали, що ці лікарні, тобто вони там глибоко профільні в своїх темах. Про Феофанію, ну, я думаю, що всі знають, що тільки виключно позитивні відгуки, там пан Строкань просто, ну, один з найбільш популярних, напевно, лікарів України. Стосовно Пірогової лікарні, нам просто наші знайомі порадили війти в взаємодію, сказали, що всі лікарні один з найкращих опікових центрів. І дійсно, ті опікові хворі наші, які потрапляли в Вінницю, отримували просто максимально якісне лікування. І ми дуже вдячні команді опікового центру лікарні Пірогова за те, як вони працюють. А Superhuman у нас вийшов сам, насправді, і це було дуже приємно. Вони сказали, що вони про нас читали і думають, що ми їм можемо допомогти з таким проєктом.
Та там круті люди працюють.
А ми якраз той момент вже провели. Угу. А ми якраз той момент вже провели кілька таких евакуацій, да, там до Пірогова та до Феофанії, тому у нас вже був досвід, і у нас так класно з ними склалося.
Дякую вам дуже і за цю розмову, і за цей проект.
Бажаємо масштабуватись.
Да, побажаємо, щоб все у вас вийшло. І ну, наші ефіри відкриті завжди для вас, для таких проєктів.
Та і велика подяка за порятунок життя бійців. Ріна Рєзнік була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Це офіцерка 12-ї бригади «Азов».
Дякую вам ще.